Друзі, привіт! Сьогодні ми завітали до столичного МРУ. Позаду мене ви чуєте генератор, але такі наші реалії, а ми продовжуємо нашу експедицію безбар'єрності.
Вітаю!
Вітаю! Дуже рада вас бачити.
Привіт! Вітаю! Проходьте, будь ласка, пані Анастасія.
Е, дякую. Вау, ну це якась просто неймовірна краса, не пандусу, не підйомнику. Як у вас вийшло зробити такий безбар'єрний вхід у відділення, пане Олеже?
Це скоріше виключення із правил. Зазвичай на наших всіх відділеннях якраз є пандус, але тут знайшли можливість і вирівняли площину.
Клас. Це дуже клас.
Пропоную, заходьте, бо змерзнете.
А, дякую, дякую.
Прошу.
Вау. У нас багато, дуже, дуже, дуже багато клієнтів.
Подобається?
Я так розумію, що відділення це користується попитом.
А вже ж воно є одним з найкращих в системі, входить в четвірку по дохідності.
В чому, в чому його унікальність?
По-перше, це наша власність банку.
Ого.
Перше. Друге.
Того в нас такий доступний вхід, правильно?
А вже ж, так. Друге, тут обслуговується неймовірна кількість клієнтів, наприклад, юридичних осіб та суб'єктів господарської діяльності близько чотирьох з половиною тисяч. Пропоную провести екскурсію.
Давайте. Будемо намагатися не заважати клієнтам.
Так, це наші соки, які працюють з фізичними особами. Ми бачимо, що зараз всі ці робочі місця зайняті, і ми обслуговуємо клієнтів. Пропоную підійти до колег. Це керівник відділення.
О!
Другий за день вітаю.
<laughs> Друге за день вітаю.
Анастасія завжди рада бачити.
Кирило, розкажіть, будь ласка, скільки в нас вже відділення працює?
Відділення вже працює трошки більше, ніж півроку, з кінця квітня місяця цього року.
Угу. Е, я пам'ятаю, було масштабне відкриття.
Так, було дуже багато запрошених гостей, в тому числі з адміністрації міста Києва, колег з інших банків, громадських організацій і багато наших там друзів, клієнтів.
Угу. Угу.
Всі були запрошені на відкриття.
Колеги, розкажіть, будь ласка, чи помітили ви е, зміну в клієнтах, які відвідують наші відділення?
Кирило, прокоментуєш про відділення?
Ну, я можу сказати, що в першу чергу змінилися відгуки клієнтів про наше відділення. Багато клієнтів зараз до нас приходять і відгукуються з більш позитивної точки зору щодо якості обслуговування і комфорту на цьому відділенні. Клієнти відмітили збільшення площі у приміщенні, якість преміального обслуговування, ну і взагалі доступність до сервісів і до наших комплексів. Звичайно, збільшилась частка клієнтів сегменту військові, да, і люди з певними порушеннями, з порушеннями зору, слуху і так далі.
Угу.
Але, напевно, це такі у нас об'єктивні причини вже у, у цій країні.
Ми можемо, до речі, присісти і поспілкуватися, але перед цим пропоную познайомитися з дівчатами, нашими віп-менеджерами, окей? Добрий день, дівчатка. А ми тут з камерами, ви не проти?
Добрий день. Будемо вам трошки заважати.
Це наш преміум бізнес. Найкращий, найпотужніший і найкрасивіший, так, дівчатка?
Запитаю вас, що ви знаєте про впровадження стратегії безбар'єрності Приватбанку.
Приватбанк, як сучасний банк, він підлаштовується під буденне життя, яке у нас наразі є. Яким чином? Ми облаштовуємо відділення спеціалізовані, тут є спеціалізовані каси. Також ми впроваджуємо в програмне забезпечення функції, якими може користуватися клієнт. Тобто це жестова мова, це спеціальні банкомати, які також дублюють інформацію, яка вказана на банкоматі, жестовою мовою.
Я думаю, що ми зробили правильно, не стали заважати нашим працівникам працювати, а клієнтам обслуговуватися.
Чимало клієнтів сьогодні.
Да. Олеже, розкажіть, будь ласка, коли був той момент, коли ви зрозуміли, що безбар'єрність важлива саме для вас?
Справа в тому, що, напевно, кожен міряє по собі. І е, я намагаюсь колегам, дякую, е, намагаюсь, щоб люди розуміли близьку для себе тему. Близька для себе тема – це ті близькі рідні, які є навколо тебе. І якщо ти до них з повагою відносишся, ти будеш відноситися і до клієнтів з повагою. Для себе це є паралель з моїм батьком, який був ліквідатором Чорнобильської АЕС, який провів там майже шість місяців, і який має неймовірну кількість хвороб, і який з ними бореться. Я уявляю батька в особі кожної людини, яка заходить до нашого відділення, і наша задача всім цим клієнтам забезпечити якісний сервіс і, відповідно, пошану і бажання допомогти цим клієнтам. Тому ця історія у мене її, напевно, років десять. Це надзвичайно важливо в нашій ситуації, особливо з урахунком того, що у нас дуже багато хлопців повертається з Сходу, з півдня. Тому це важливо.
Олеже, я, звичайно, в це не вірю, але у деяких людей все ще може існувати таке враження, що безбар'єрність – це більше про благодійність, про якусь допомогу. Чи вбачаєте ви в цьому якийсь бізнес-розвиток для банку? Як ви думаєте?
Кількість людей, які вимагають, підкреслю слово, вимагають більшої доступності, на жаль, зараз зростає в нашій країні. А це означає, що ми маємо забезпечити їм відповідний сервіс. Ну, яскравий приклад, кілька днів тому до нас звернувся людина, у нас двері офісу і відділення поруч, і людина з палицею, з проблемами, з порушенням зору, підійшов до охоронника, якраз спустився з нашим клієнтом, провів його, і людина, не розуміючи, куди потрапила, задала питання, де я. Я підійшов, його провів до нашого відділення, І він виявився фізичною особою підприємства, який має відповідний бізнес в нашому цьому відділенні, де ми підходили до працівників, які працюють з мікробізнесом. По дорозі я його розпитав, тут іти, напевно, тридцять секунд, якщо повільним. Він мене допитував, коли у нас тут монети з'являться в реалізації від Національного банку України. Людина живе повноцінним життям і намагається користю бути для суспільства. Для них також потрібно створювати мову. І, як я вже сказав, таких людей все більше і більше ми маємо створювати мову.
Тобто цей клієнт а, не залишиться вдома, а він приїде у відділення, отримує послугу, буде включений в життя країни, в економіку країни.
Ми зможемо зі свого боку максимально цьому допомогти і сприяти. Як на мене, це важливо. І це не про благодійність, не про місію, це про доходність для банку, це про можливість розвитку цієї людини.
Друзі, на сьогодні ми завершили експедицію у столичному МРУ і вкотре переконалися, наскільки важлива командна робота. А я поїхала в регіони.